Не треба цього казати. Ти хочеш сказати щось?
Нахуй, я сказал, документы, блядь.
Привіт, друзі. Всі, хто мене чує, я хочу, щоб ви подивились на мене. Тому що у мене для вас є дуже класна новина. Всі, хто мене чує, друзі, всі, хто чує, там люди сидять, відпочивають, там, тут сидять. Я хочу вам розказати одну новину, яку я дізнався. І це дуже добра новина. Це дуже класна новина для вас сьогодні. Всі, хто тут сидять, всі, хто прийшли сюди відпочивати, хоч зараз не дуже сонячно, але я хочу вам сказати, що Ісус Христос, Він добра новина для вас. Він помер за вас, і Він каже сьогодні до вас: прийдіть до мене. Я бачу дві дівчинки, вони спочатку такі, воу, що буде? І потім почули ім'я Ісуса Христа, і зразу такі, йоу, що це таке? Але я хочу сказати, що Ісус Христос – це Бог. Це Бог, який сьогодні хоче говорити до ваших сердець, де б ви не були. Ісус Христос – це той, хто прийшов сюди, на нашу землю 2000 років тому. І сьогодні до вас Він каже: я хочу спасти тебе. І Його добра новина, вона заключається в тому, що Він готовий дати вам вічне життя. Сьогодні ви живете своїм образом життя, я не знаю, можливо, ви в гріхах, можливо, ви щось робите і ви думаєте, я хороша людина, зі мною все добре. Але Бог каже, що якщо навіть ти зробив один гріх в своєму житті, то ти не зможеш попасти до неба. Кожен з нас пристане перед Господом в судний день. І Господь спитає тебе, друже, подруго, як ти прожив своє життя? Що ти робив? І що ти тоді йому відповісиш? Ти скажеш, я прожив добре життя, Ісус, я достойний раю. Але Господь каже, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. І сьогодні Ісус Христос каже до вас, ким би ти не був, з якими би труднощами ти зараз не сталкувався. Можливо, тебе бросив муж, можливо, в тебе проблеми з фінансуванням, можливо, на тобі 3 дитини і ти не знаєш, що робити. Але Ісус Христос каже до тебе сьогодні, прийди до мене, і я дам тобі вічне життя. Він каже, що я не тільки дам тобі вічне життя, а ким би ти не був, я тебе зміню, я тебе зцілю. Але для того, щоб це сталося, нам потрібно покаятись, нам потрібно прийти до Нього і відвернутись від нашого старого способу життя. Ми жили в гріхах, колись я теж жив в гріхах. І я робив дуже погані речі. Я дивився дуже погані речі, я слухав погані речі. Сьогодні ти можеш іти ночі в клуб, замість того, щоб проводити свій час з дітьми і казати, що це нормально. Сьогодні ти можеш обманювати своїх батьків і казати, що це нормально. Але Господь каже, це ненормально. Тому що цей світ, він належить сатані.
І сатана сьогодні діє в наших серцях і в наших життях. Але Ісус Христос – це той, хто може нас змінити. Це той, хто може дарувати нам 180 градусів поворот в нашому житті. Коли ми змінимось, коли ваші друзі будуть дивитися на вас, і вони вас не впізнають. Тому що ви змінились, тому що ви прийшли до Бога. Ти сьогодні можеш робити любі гріхи. Але Господь каже, неважливо, що ти робив. Прийди до мене, як блудний син, який йшов від свого отця, і потім, через деякий час, він прийшов до нього. Але він зробив дуже багато поганого. Він спав з жінками легкої поведінки, він витрачав свої гроші марно, він робив дуже багато марного. І потім, коли він сидів і їв їду, яку їли свині, то він згадав, що у нього є батько. І цей батько має рабів. І ці рабі мають хліб. І він думає, я прийду сьогодні до свого батька і попрошусь до нього в раби. Сьогодні ти можеш бути як той блудний син, який сидів разом з свинями, і цими свинями в твоєму житті можуть бути любі залежності. Наркотики, порнографія, алкоголь, куріння, що завгодно. І ти сидиш, і ти дивишся, що я як та з тими свинями. Я хочу від цього уйти, але щось мене тримає. Але я сьогодні прийшов до тебе, щоб сказати тобі, повернись до батька, повернись до Ісуса Христа. Прийди до Нього, і Він тобі дасть не тільки їжу. В цій притчі сказано, що коли цей хлопець повернувся, то батько надягнув на нього персня, він дав йому кращі одежі, він його нагодував, він зробив великий пир задля нього. І сьогодні Господь хоче, щоб кожен із вас, хто сидить, хто думає, що зі мною нічого не станеться, але я вам скажу, що коли Господь прийде судити цей світ, ми не знаємо, коли це буде. В Біблії сказано, що цей день настане так, як вор вночі приходить. Як вор приходить, ти його не очікуєш. Так само Господь прийде в цей світ задля того, щоб його судити. Але Він каже, що кожен, хто повірує в нього, хто буде шукати Царства Божого, він не загине, але матиме вічне життя. Друзі, я не говорю зараз повітря, я кажу цю добру новину для вас, для тих, хто мене зараз чує. Господь хоче змінити ваше життя. Я не говорю вам про релігію, я не говорю вам про ще щось, але я хочу сказати, друже, не треба казати, ти хочеш зі мною поговорити?
Понял, блядь, здоровый, блядь. Чё, блядь, пидор? Нахуй, блядь, сказал.
Не треба цього казати. Ти хочеш сказати щось?
Нахуй, я сказал, документы, блядь. Документы, скотина, блядь.
Ти хочеш щось? Не треба цього робити.
Документы, блядь.
Цього не треба робити.
Ты пиздишь, блядь, ты знаешь, что ты говоришь? Ты дети, скотина, ебаная, блядь. Нахуй, я сказал.
Ми зараз визовемо
Вызывай, блядь.
поліцію, будемо розбиратись.
Вызывай, сука, блядь.
Друзі, не можна.
Вызывай, падла, блядь.
Не треба цього робити.
Нахуй отсюда, блядь. Иисус, блядь, ебаный, блядь.
Да, Ісус, ви хочете щось сказати?
Майструк, блядь, это ты, блядь.
Нахуй!
Нахуй пошел, все, блядь.
Не треба цього казати. Якщо
По яйцам, блядь. Пошел, пошел.
у вас, Не треба цього робити, друже.
Дай палка весла ему.
Не треба мене бити.
Пошел нахуй, блядь.
Не треба цього робити.
Нахуй, я сказал!
Друже, я тобі кажу, що Ісус може змінити твоє життя.
Да пошел.
Не треба цього робити, не треба мене бити. Тримайте свою палицю, не треба мене бити, будь ласка. Тому що це... Ви не будете мене бити?
Буду. Нахуй, блядь.
Ні, не треба.
Собрали вещи, чтобы я отвезти.
Ні.
Чому? Це
Ми...
Я в Россию, блядь.
свободна країна.
Це свобода.
Вот Бахмут твой, нахуй.
Не треба говорити на Україні.
Пошел. Пошел в город сюда.
Не треба цього робити. Друзі, ви бачите, це сатана.
Нахуй, блядь.
Сатана не хоче, щоб Слово Боже, сатана не хоче, щоб Слово Боже, воно проповідувалось.
Нахуй, я сказал, блядь. Собрались и нахуй, блядь.
Тому цей чоловік, він мене б'є. Тому що сили сатани, вони не хочуть, щоб ви чули про Ісуса Христа.
Ты жить хочешь, будешь выпито, блядь.
Але Ісус Христос хоче прийти до вас і сказати, я зміню ваше життя.
Через 3 дня подохнешь, блядь. Внутреннее кровотечение, блядь. Нахуй, блядь.
Він мене б'є, але Бог каже, підстав іншу щеку.
Пошел. Так бычков убивают, понял, блядь?
Не треба битись, не треба битись, друже, не треба цього робити.
Нахуй, я сказал, блядь. В Россию, блядь, в Москву, блядь, там пизди, блядь.
Ісус Христос хоче змінити ваше життя.
В Киев, блядь, в Лавру, блядь.
Не треба мене бити. Я вам повертаю вашу палку, але ви не бийте її, будь ласка.
Пошел.
Ви обіцяєте, що ви не будете бити?
Нахуй, я сказал, блядь.
Скажіть, що ви обіцяєте, що ви не будете бити.
Публичный дом, блядь. Пошел нахуй.
Я вибачаюсь, тут маленькие дети.
Дякую, друзі. Це вільна країна, це вільна країна.
Вы нецензурно выражаетесь.
Дякую вам. Я вам кажу, це вільна країна.
Отойдите.
І я хочу, як людям, які потребують лікаря, сказати.
Глаза, блядь. Яйца, блядь, нахуй.
Маленькие дети.
Дякую. Я хочу сказати, що людям, які потребують лікування, ми їм завжди визвемо скору поміч.
Тут маленькие дети.
Не треба бити, друже, Господь тебе любить.
Палочку.
Таким, які... Де ваша паличка?
Я два раза не повторяю.
Я вашу паличку не забрав, її забрала інша людина.
Я ходить не могу, у меня ноги, блядь. Вот, смотри, блядь, видишь, блядь?
Я вірю, але не треба було мені. Друже, хто забрав палку? Поверни йому.
Ну, любую палку дай, блядь.
Друже, будь ласка, поверни.
Вот эту херню.
Я хочу за вас помолитись. Якщо у вас є проблеми, Ісус Христос може вас змінити.
У меня нет проблем. У тебя есть проблемы.
Він може вас зцілити.
Сейчас проблема, блядь, понюхай.
Дякую вам.
Это я забрал вашу палку.
Я вірю, що ви гарна людина. Я вас не буду трогати. Я вірю, що ви добра.
Он ни в чем не виноват.
<laughs> Он такой родился, блядь.
Що з вами?
С ним родниться нельзя, блядь.
Друзі,
Ваша палка.
Его в синагогу нельзя, мамзер, блядь.
зі мною можна родніти. Не, друзі, не у мене є мама.
Байструк, нахуй, блядь. У тебя мама есть, блядь. Папа есть, блядь.
Ви хочете поговорити? Ісус Христос сьогодні
Пойдемте присядем.
Я не могу идти, блядь, я без палки не могу, блядь.
готовий змінити ваше життя. Друзі,
Я ее выбросил.
Я инвалид второй группы, блядь.
поверни, поверни, будь ласка.
Ну дай палку любую, дерево.
Друже, поверни палку йому, поверни йому палку.
Нет, не надо за ней нырять.
Вона там десь валяється.
Правда.
Я хочу сказати, що Ісус Христос вас любить.
Оставь его в покое.
Так, не
Навіть я не боюсь його.
Оставь его в покое.
Друзі, не переживайте, але я хочу сказати, Ісус Христос сказав, що той, хто ударить вас в ліву щеку, підставте праву щеку.
пизди, блядь. Голова болит, блядь. Я за Бога, блядь, ты видел этого?
І цей пожилий чоловік, навіть що він мене вдарив, і він бив мене палкою, я на нього не ображаюсь. Тому що я розумію, що Ісус Христос може його змінити. Я розумію, що Він не винний. Так само і ми можемо сьогодні бути. Ми можемо робити злі справи і цього не осознавати. Чому? Тому що в нас ми даємо місце дияволу, але Бог може нас змінити. Друже, поверніть йому паличку, будь ласка, я прошу. Він не може ходити без неї. Він не може без неї ходити. Поверніть йому палку, я вас прошу. Куди її ви кинули? Поверніть. Будь ласка, де вона? Вона там на середині.
Друже, заради вас, навіть якщо ви нас били, хлопець іде в цей фонтан, щоб повернути вам вашу паличку. Я хочу сказати, що я на вас не ображаюсь. Тримайте, тримайте, не бійтесь. Я на вас не ображаюсь.
Ты, блядь, ты сейчас.
Я вас тримаю. Оцей хлопець, він піде задля того, щоб достати палку, якою ви мене били. Але я на вас не ображаюсь. Я хочу сказати, я розумію, але я не...
Молчание золото.
Скажіть, будь ласка, якщо б я зараз тут впав з інфарктом, іди сюди. Якщо б я тут зараз впав з інфарктом, ви б визвали швидку?
А что ты погано? Сердце погано, їсть погано, блядь.
Да, якщо в мене погано, ви б визвали скору поміч?
Що ти впадеш? Може ударить, у тебя будет инфаркт. Скоро Да, скоро вызвал.
Скажіть,
А там было бы там.
якщо б я зараз впав і мені стало погано,
Да ты дыхание сделал, понюхал дал бы на шатыре, ты бы ожил бы.
ви визвали скору поміч чи ні? Скажіть. Цей друг не визвав, але я скажу, чому я сьогодні не тихий? Він каже, мовчання золото. Диявол хоче, щоб ми мовчали. Але Ісус каже в своєму слові, я даю вам владу казати по всьому світу.
Иисус это одно хорошее сделал, то хоть одно.
Я скажу, що Ісус зробив. Він помер за ваші гріхи, Він помер на хресті
Что зробив? Умер би? Помер, его итальянцы распяли.
за не італійці, а римляни.
Какие итальянцы? Римляне это інше, імперія стала.
Він помер. Він помер за ваші гріхи задля того, щоб ви сьогодні мали вічне життя. Тримайте свою палку.
Да не бойся,
Добре. Я не боюсь. Я хочу сказати, що Ісус вас любить і я вас люблю.
маленький боюсь. Да его нахуй посылай.
Тому що Ісус каже, любіть свого ближчого.
А ты его бачишь, цього Иисуса, блядь?
Я його бачу кожен день.
Да, когда я вижу сломанные крылья, нет жалости во мне. И вот еще, я не люблю насилие и бессилие, вот только жаль распятого Христа. Понял?
Ви не любите насилля, але ви тільки що мене, можна сказати, своєю палкою причиняли це насилля. І це...
Ты насилие, а я защищаю.
Кого ви захищали? Друзі, він когось захищав? Ні. Я хочу сказати, що Ісус Христос любить таких людей, як Він. І такі люди, яких ми можемо сказати, що Він поганий, Ісус каже, я його вилікую, я вилікую його серце, і він повернеться на гарну дорогу. Тому, друзі, я хочу вам сказати, що сили тьми, вони не будуть стояти. Сили тьми, вони будуть діяти. І сьогодні, як ви бачили, комусь не подобається ця звістка про Ісуса Христа. Але я хочу сказати, що Ісус Христос, Він буде діяти. Він буде захищати своїх. Він сказав, що я посилаю вас до країв землі, щоб ви зробили моїми учнями усіх людей. Всі, хто дивиться зараз на мене, друзі, я хочу вам сказати, що вам потрібно відвернутися від ваших гріхів. Ми можемо думати, що ми не грішна людина, але пам'ятайте своє життя. Чи ви хоч один раз в своєму житті обманювали? Підніміть руку, хто обманював хоч один раз в житті, хто чесний. Підніміть руку. Є чесні люди серед нас. І представте, що ви стаєте перед суддєю і ви кажете, да, я вбив людину, але ви знаєте, я стільки хорошого робив. Суддя вас не простить.
Він не буде обращати внимание на те, що ви робили добре. Він скаже, ти звершив це преступлення, і тобі потрібно за нього віднести срок. Але в чому хороша звістка? Добра звістка, вона полягає в тому, що навіть коли ми всі зігрішили, і в Біблії про це написано, що всі люди согрішили, і я зігрішив, і всі ми. Але Господь каже, що навіть якщо зарплата за гріх – це смерть, але дар Божий – це вічне життя. Ми не заслуговуємо на це, але Ісус Христос каже, що я тобі дам вічне життя, ким би ти сьогодні не був. Ти можеш бути молодим, як ці хлопці, і ти можеш думати, що я такий крутий, я буду робити те і те, але не дівчата, не куріння, не алкоголь, вони не зможуть закрити в тобі цю діру. Але Ісус Христос зможе. Він каже тобі, що я єдина річ, завдяки якій ти можеш задовільнити своє життя. І Він каже до тебе, ким би ти не був сьогодні, прийти до мене, бо я знаю, як тебе звати. Я знаю навіть, скільки на твоїй голові волосся. І жодна з них не впаде без волі Отця Небесного. Він каже, що ким би ти сьогодні не був, ти потребуєш Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов для тебе і помер. Помер, щоб всі гріхи світу взяти на себе. Друзі, я кажу про всіх нас, хто тут зараз сидить, щоб всі гріхи світу взяти на себе і стати гріхом замість нас. Раніше приносили жертви за гріхи, але зараз ми цього не робимо. Чому? Тому що Ісус Христос став жертвою за всі мої гріхи. І Він каже, покайся сьогодні, стай на свої коліна, покайся, скажи, Господи, я хочу прийти до Тебе, я хочу змінити життя, бо в цьому житті я не можу знайти нічого, що може закрити цю діру. І я знаю ці думки, коли ти лягаєш спати, і ти не можеш заснути, в тебе безсонниця. І про що ти думаєш, друже? Ти думаєш про те, що твоє життя, воно не має сенсу. Тобі говорять, що ти народився в цей світ, в тебе немає purpose, в тебе немає цілі. Але Ісус каже, в тебе є ціль, в тебе є ціль. Він кожного з нас створив з ціллю. І кожному з нас Він готов дати дари, дари, які тебе змінюють, дари, якими ти зможеш послужити в цей світ. І той чоловік, який покаже, що я глупий, Господь каже, що кожен, хто скаже, що Господь його немає, то він дурень. Не той, хто каже, що Господь є, а той, хто каже, що Господа немає, він дурень. Тому я хочу вірити, що в нашому місті Житомирі є люди, які розуміють, що я створений в цей світ з якоюсь ціллю, і Господь тобі готовий показати цю ціль. Але спершу тобі треба відвернутися від сатани, тобі треба відвернутися від своїх гріхів. Я тобі зараз не кажу, щоб ти прийшов в церкву, я тобі не кажу, щоб ти купив якусь ікону, ні. Я тобі кажу, щоб ти Мав реальні взаємовідносини з Богом. Друзі, якщо ми будемо мати реальні взаємовідносини з Богом, то тоді це буде реальне християнство. Ви знаєте, християнство – це не коли ти прийшов два рази в рік в церкву, коли ти поставив свічку. Це не християнство. Господь каже, що вівці мої, вони чують голос мій. Якщо я сьогодні не чую голос Господа, і я кажу, як той мужчина, який підходив і сказав, де Ісус, скажи, коли ти його бачив, коли ти його чув. Я хочу вам сказати, що голос Господа я можу відчувати кожен день. Про це мені каже ця природа. Подивіться на ці дерева, подивіться на своїх синів, на своїх дочок, на своїх бабушек, якими вони створені прекрасними. Якщо хтось каже, що це все случайність, що ти случайність, що ти случайність, то сьогодні я хочу сказати, що Ісус Христос каже, ти не случайність. Ісус Христос каже, що я створив тебе по своєму образу і по своїй подобі. І я тебе приготував до Царства Божого. Я приготував тобі дар. І зараз Ісуса немає на землі, але Він залишив своїх посланників, які кажуть сьогодні про Його любов, які кажуть сьогодні про Його спасіння. І Він каже, що вони будуть йти по всій землі, друзі. І сьогодні такі люди будуть у нас в Житомирі. І слава Богу за це. Ісус Христос каже, що я прийду і спасу людей. Він скаже, що я стану спасителем цілого світу. І він став. Але в нас є вибір. І цей вибір ми робимо кожен день, друзі. Ми кожен день робимо якийсь вибір. І ми його звершуємо. Але із-за того, що в нас є вибір, ми можемо обирати дуже часто не ту стежку. Господь сказав, що в цьому світі є дві стежки. Одна вузенька, і їй тяжко йти. Тяжко любити своїх ворогів. Правда тяжко? Скажіть. Хто б зараз мог любити росіян, які вбивають наших людей? Ніхто. Але Ісус Христос каже, що нам потрібно любити своїх ворогів. Це не означає, що ми повинні змиритися з цим злом, яке коїться в нашій країні. Це означає, що ми повинні молитися Богу, щоб Він дав розуму тим, хто зараз нищить наших дітей, наших братів, наших синів, наших дочок, щоб Він їх вразумив. Тому що гріх, він потрапляє в серце і він коїть з тобою дуже марні речі. Ти можеш щось накоїти, потім дивитися назад і думати, навіщо я це зробив? Це був не я. Можливо, та людина, яка це зробила, вона теж думає, це був не я, я не такий, я добрий. Але коли ми пускаємо гріх в наше життя, то він нас змінює, він нас ізвращає. Тому, друзі, сьогодні я хочу вам сказати, це послання любові. Ісус Христос, Він вмер на хресті за вас. Він воскрес на третій день, перемігши смерть, перемігши ад. Господь Ісус Христос сьогодні каже до тебе, друже, Покайся, Житомир, Польова, покайся. Покайся і віруй в Бога. Покайся і слідуй до Євангелія. Шукай Царства Божого. Не шукай благ на цій землі. Ти не знайдеш. Я скажу, ти сьогодні думаєш, якщо я зароблю на машину, якщо я зароблю на ремонт, якщо я зароблю на дом, то я отримую щастя. Але це не так, друзі. Ти не отримаєш щастя. Ким би ти не став, ти не заповниш цю діру в серці. Тому що ми створені для чогось більшого. Ми створені для відносин з Богом, з великим Богом, який кожен день дає нам ще 24 години прожити. Сьогодні Він дає вам можливість покаятись. Біблія каже, день спасіння сьогодні, друзі, день спасіння сьогодні. Я хочу сказати, Польова, день спасіння сьогодні. Кожен з вас може спастись. Кожен з вас може мати вічне життя. Маленькі. Господь каже, ми повинні бути смиренні і прості, як діти. І маленькі, і дорослі, всі можуть отримати вічне життя. Але якщо ти будеш ганятися за цими прикрасами, які ворог тобі підсовує, він може тобі сказати, іди обмани тут, і в тебе буде машини, іди обмани тут, і в тебе буде нова посада на роботі. Але це лише на перший погляд тобі принесе задоволення. Але потім прийде той момент, коли ти будеш пожинати. Господь каже, що все, що ти посієш, те ти і пожнеш. Друзі, це закон, який завжди працює. Все, що ти посієш в своєму житті, те ти і пожнеш. Але якщо сьогодні ти посієш добро в своє серце, ти зможеш змінити цей світ. І я вірю, що кожен із вас, він може змінити цей світ. Але це потрібно робити разом з Богом. Друзі, я хочу вам сказати, що Ісус Христос, Він так сильно полюбив кожного з вас, що Бог віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто в нього повірить. Тобі потрібно сьогодні тільки повірити в Господа. Ти можеш думати, що я такий поганий, Господь мене не прийме. Але це все обман ворога. Це обман ворога, який каже, ти недостоїн прийти до Ісуса. Ісус каже, я не прийшов в цей світ для здорових, я прийшов для хворих, як лікарю. Лікарю не потрібні здорові люди. Ви згідні зі мною, друзі? Лікарю не потрібні здорові люди. Йому потрібні хворі люди. Хворі люди. Так само Ісус, Він каже, я не прийшов, щоб спасти праведників. Я прийшов, щоб спасти грішників. І якщо ти сьогодні відчуваєш, що ти грішник, Ісус Христос каже, покайся та шукай Царства Божого. Повір в Ісуса Христа, який зможе змінити твоє життя. Він зможе подарувати в твоєму житті набагато більше красок, набагато більше щастя. Коли раніше ти блукав по цьому світу і не розумів, в чому моє призначення, для чого я живу, Господь каже, я тобі приготував вічне життя. І кожен, хто повірує в мене, я його захищу. Вівці мої, вони чують голос мій.
І я їх захищу. Господь каже, я буду завжди з тобою. Якщо ти повіриш в мене, цей шлях, він не буде легкий, друзі. Але Господь буде завжди з тобою. Господь буде тебе нести в самі тяжкі твої моменти в твоєму житті. Я вірю, що Господь сьогодні прийшов в Житомир, і на цьому місці Він буде зцілювати болезні, Він буде давати вам випроводження з ваших залежностей, залежності наркоманії, куріння, порнографії, залежності того, що ти грошолюб, за те, що ти любиш гроші. Господь сьогодні прийшов задля тебе, щоб дарувати тобі свободу. Господь каже, прийди до мене, і я вилікую твоє серце. Я дарую тобі прощення до любої людини. Господь сьогодні хоче, щоб кожен з нас прийшов до нього. Друзі, сьогодні у вас є ця можливість. Ви почули цю гарну новину. Для Богу не важливо, скільки в тебе нулів в твоєму банківському щоті, скільки ти маєш машин, скільки ти маєш квартир, яка в тебе посада, де завгодно. Він каже, що до мене можуть прийти всі люди на землі, і я кожного прийму. Але тобі треба покаятись, попросити в Господа, признати себе грішником, як колись я зробив. Я признав, що я грішна людина, і я жив в цьому світі неправильно. Я признав це, і я пішов до Бога і сказав: Господи, я не можу більше так жити. Я хочу змінити своє життя. Я хочу бачити якусь ціль. Я не хочу засинати і просинатись без цілі, як якийсь равлик, який просто існує. Я хочу по-настоящему жити в цьому світі. Господь каже, що кожен з вас сьогодні, район Польова, це до вас звернення. Звістка любові лунає сьогодні до Польова, до району Польова. Покайся! Польова, покайся! Відвернись від своїх гріхів. Відвернись і прийди до Господа. Прийди до Господа і люби Його. І Він потім покаже тобі все, що тобі треба робити. Ти можеш сьогодні думати, що буде, я прийду до Бога, і що мені потім робити? Друже, я скажу, якщо ти повернешся до Бога, Він буде завжди з тобою. Він тобі завжди буде допомагати і направляти тебе. І ти будеш йти туди, куди тобі потрібно. Господь скаже, які в тебе є таланти, які в тебе є дари, і як ти зможеш допомогти в цьому світі. Але якщо ми сьогодні оберемо побудувати стіну між Господом і собою, то Господь, Він джентльмен. Він не буде прорубувати цю стіну. Сьогодні Він тобі може лише зробити це предложення. Якщо ти хочеш бути зі мною, будь зі мною. Але якщо ти обереш бути без мене, я хочу тебе попередити, друже. Я не хочу тебе лякати. Я просто хочу, щоб ти знав. Якщо ти відвернешся від Господа, То свою вічність ти проведеш в пеклі. Там, де вогонь не угасає і червь не вмирає, ти будеш там навічно. Друзі, це не один день, це не один рік, це вічність. Вічність без Бога в вогні. Я думаю, що ніхто з нас не хоче сьогодні, якщо я зараз поставлю тут зажигалку і скажу, друзі, потримайте над зажигалкою 15 секунд свою ладошку. Ви скажете, ми не будемо це робити, ми не дурні. Але якщо ти сьогодні обираєш жити без Бога, ти приречуєш себе на вічне життя в пеклі, друзі. І це не видумки, це реальність. Задай собі вопрос, задля чого я живу в цьому світі? Хто мене створив? Що буде після моєї смерті? Якщо сьогодні хтось хоче змінити своє життя, прийти до Ісуса Христа, я хочу, щоб ви підійшли до мене. Не вагайтеся. Господь каже, той, хто постісняється мене перед людьми, того я посоромлюсь перед Богом. Якщо для когось сьогодні Дух Святий лунав у серце, підійдіть до мене, ми будемо разом молитися. І в Біблії написано, що коли один грішник кається, то всі небеса лікують. І вони радуються за нього більше, ніж за 99 праведників. Ви знаєте цю притчу, коли один пастух загубив свою овечку. І в Біблії написано, коли він загубив свою овечку, він залишає 99 і йде на дуже, дуже опасний шлях, щоб знайти її. І він каже, коли він її знайде, то в нього буде радості більше, ніж у його 99 овець. Друзі.